Усім привіт, друзі! 23 листопада. Погляньте, всі коло обігрівача. Учора топила плиту вже перший раз, бо вже дуже холодно. У нас був перший мороз такий великий, мінус 6 аж було вночі. Наразі мінус 4. Ну, наразі біля 12 дня, то така от температура мінус 4. І вже йде на спад. То на завтра вже плюсова температура буде, слава Богу. Це тільки ніч і день мінус, а там надалі вже буде тепленько. Але все одно, бачите, всі разом, воно, всі вони гріються коло обігрівача, всі разом, разом прям. Тут воно барон. Барон любить на одіялі в мене спати коло подушки м'якенької. Отакого, бачите, отакого. Мої бусинки гріються. Наразі будемо виходити на двір. Треба курочкам дати щось добресеньке. На дворі мінус, а у нас отака красота, друзі. Понасаджувала фіалок, хотіла, ну, на продаж їх я висаджувала, але вони зацвіли дуже пізно. Ну, наразі, як же я можу їх винести на двір на мінус 4, то продавати не буду. Хай уже квітнуть, отакі гарнюсінькі, вони в мене в отакі стаканчиках невеличких, отак квітнуть. Це перші квіточки, друзі, вони перший рік, перший раз отакого порозквітали. Ось майже всі, друзі, порозквітали. Це я, бачите, закрила подоконник, закрила тепленькою ряднинкою у декілька разів зігнутою, щоб їм було теплесенько. І на отаких от коробочках вони ще стоять, щоб корінчики не загнивали, друзі, бо фіалка дуже не любить холоду, особливо з-під низу на корінчики, і фіалка не любить застою води. Отаково, такі во фіалочки. Тут у мене ще ось скоро буде квітнути орхідея. Ось викинула квіточку. Оно, погляньте, ну це ще довго буде діло. Отакий от струпачок викинула, буде квітнути. Вона недавно відцвіла, я вам показувала, а це вже знову буде квітнути. І там воно у мене, бачите, через віконечко, там у мене курничок. Воно курі. Я відкрила каліточку, щоб вони по всьому дворі бігали, бо на дворі дуже холодно. І першу ніч, друзі, я вже замикала двері до сараю. А то обично я до сараю двері не замикаю до курочок, щоб їм було навіть у -1 я не замикаю. Тільки якщо нижча температура, там -3, отаку, то я вже починаю замикати курничок. Ну, наразі підемо, друзі, щось добренького дам курочкам у день, бо вранці вони вже покушали. І тепер щось таке, якусь вітамінку треба їм додати.
Отакого, друзі, у нас наразі на дворі. Вийшли ми на двір. Я яблучок нарізала, зараз курочкам дам вітамінки, бо їм взимку треба щось додавати до раціону. Я обов'язково додаю. Учора кабак різала, їм вони клювали, позавчора капусту, а сьогодні яблучка. У цьому році дуже багато яблук уродило, і вони, ну, в принципі, на продаж вони не по чим, вони по 8, по 10 гривень. Я не хочу за такі гроші продавати, то мені ліпше курочок накормити вітамінками, щоб вони мені дали добрі яйця, дорогі яйця. Ну, наразі я продаю по 65 гривень, і в мене просто на продаж немає яєць. У мене тільки під заказ, бо вони поганенько несуться. І, в принципі, в мене вже дуже-дуже багато клієнтів на яйця від моїх курочок, тому вони тільки-тільки підзаказно. Погляньте, ось все замерзло, оно, курочки. Так, туди я, бачите, закрила до вольєру, зараз покажу чому. Так, ще ось, друзі, кран я сам гусак замотала отакою спеціальною плівкою, щоб він не змерз, щоб вода там не змерзла у крані. Ну, в общем, все в мене тут, в принципі, закрито. І отут у підвалі, тому, у самому там, де труби, я все позакидала. У мене були мішки з листям сухим, і я все позакривала, щоб труби не порозмерзалися, друзі, не позамерзали, а потім не потріскалися від морозу. Отакий ось сніжок. Друзі, кстати, у минулому відео я вам показувала, як я садила часничок, і, виходить, на слідуючий день зразу пішов оце і засипав сніг. То я вспіла, дуже-дуже вспіла. Снігу було дуже багато, друзі. Сніг був дуже тяжкий, дуже мокрий, він вологий був і дуже тяжкий на дерева. Я багато по місту їхала і бачила, я яєчка возила на продаж під заказ і дивилася, дуже багато поламалося дерев, навіть повикорчовувало, бо дуже велика кількість снігу, велика просто кількість снігу випала на дерева, і воно саме цей тяжкий мокрий сніг, він завалив їх майже з корінням. І ось не оминуло і мою одну деревинку. Це, друзі, в мене верба, котики. Це я теж продаю на 8 березня, ну, тут такі пухнастики. І бачите, я отаку вірьовку до труби прив'язала, я підняла її, бо вона Теж оце на оці гілочки попадав сніг і її повністю з корінням завалило. То я її підняла, засипала землею і отаку наразі. Ну, бачите, Маську теж випустила на двір, а барон не захотів, барон там так і сидить, друзі. То отаково, тому наразі я туди ні курочок, ні собачок не випускаю, щоб вони мені не підрили оцю вербу. Бо, бачите, кущ вже великий. Ну, я думаю, що на 8 березня зароблю трохи грошеняток, <laughs> якщо нічого не буде, якщо знову таки сніг не піде і не завало. Ну, бачите, на городі сніжок. Оно, курочкам холодно, друзі, курочкам холодно. Це мої ось раз, два, три, о, якраз ось всі шість моїх новеньких петушечків. І ось біленька з риженьким, це ось курочка друга. А то все петушечки. О, і ось, погляньте, чудо моє. Маська, це на мене, бачите, вона лізе, вона. Чудо. Чудо моє чудо, ото таке во. Вже, друзі, учора я пиляла дрова. Воно напиляла, ну я вже там багато і в хату занесла, бо топить вже треба. При такій температурі я топлю дровами. Бо якщо там -1 або нульова температура, то я включаю обігрівач і мені хватає цього 20-22 градуси у хаті в мене, то ну, це достатньо. Але коли вже оце -6 вночі було і наразі -4, то ну, ось трохи буквально до 5 ранку там тліли дрова. Я кидаю на ніч такі товстенькі, отакі товстенькі спеціально, бачите, я такі на это, такі на розпал просто йдуть, а такі оце вкину, закрию підувайло, воно тліє всю ніч, і тому воно тепленько. Наразі включила обігрівач, але наразі, ну, зараз покормлю, трохи дам курочкам яблучок, а на чудики. І піду ще візьму пилочку та піду в ліс, подивлюся, може ще десь якась завалена деревинка, та я її підпиляю та притягну, бо треба цього, друзі, дуже-дуже мало на всю зиму. Хоча й кажуть, що ця зима буде дуже теплою, але ну, на всякий случай треба, друзі, щоб дровішки були. Бо хто його знає. Може бути таке статися, що я захворію, там, ну хто його знає. Життя таке, або ну, не буде світла, друзі. Теж треба, щоб тепленько. Я люблю, щоб в хаті було тепло, навіть жарко. Я мерзлячка, тому і всіх я до себе зву, і собачок, і кицьок. А у курнику, друзі, за курник мене ще питали. Зараз вам покажу, у мене в курнику дуже тепло зимою. У мене нема, не буває там мінуса. Не буває зовсім мінуса.
Отакого. Так, тут все, ось, бачите, тут все замерзло. Все повністю замерзло. О, а ти що, замерзла? Чудо! О! Замерзла моя курочка, їй холодно. Зараз в сарайчик підемо. Зараз, друзі, ось покажу вам. Тут все, ось, все, немає чваків вже. Змершився. О, ось курочки, бачите, в сарайчику. Друзі, чому у мене тепло у курнику? Так, ось у мене тут сідала де. Ой, сідала, кажу. Це де курочки у мене ось несуться, бачите. Так, водичка у мене є. Кожен ранок треба тепленьку водичку курочкам ставити. Ну, це потребують курочки, бо ну, наразі холодно. Так, і ось, погляньте, вже я тут не прибираю, не вичищаю. Я зверху накидаю, вчора пиляла дрова, то оці опілки всі зверху посипала тут ово, соломи трохи підсипаю. І десь раз у 2 неділі буду присипати все це зверху соломою. І десь раз у місяць буду присипати поверх соломи і ще вапно. Але щоб воно було гашене вже гашене. Сухе гашене вапно. І таким образом це виходить у нас тепла підстилка для курочок. Воно буде все оце перепрівати там з-під низу і буде їм тепло, дуже-дуже тепло. Такого міра зайшла, бачите? Чудо. Оце таке. Так, курочки, пішліть яблучка їсти, я вам нарізала. Пішліть, мої хороші. Ось яблучка їм нарізала, отаке відеречко. Зараз будемо кушать. Типа, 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 типа. Оно, бачите, як вони біжать. Мої курочки, мої красавиці, мої дівчатка і хлопчики. Ну, типа, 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 типа. Типа, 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 бачите, як вони полюбляють. Вони наразі усе таке вітаміна дуже потребують, дуже їм подобається. Оно, вони всі-всі клюють. Типа, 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 мої курочки. Давайте, клюйте, клюйте. Надо, щоб яєчечок побільше у вас було. Зараз похолодало різко, то вони ще один у них стрес буде, то вони наразі теж дуже будуть довго погано-погано нестися. То линька була, то оце різко таке похолодання, то ну нічого, нічого, друзі, все одно. Знаєте, хтось мені там був написав, курі невигодно держати. Друзі, невигодно, коли лінь. Оце невигодно. А коли в тебе є бажання, коли є бажання, от тоді воно все вигодно.
Я хочу настоящих добреньких яєчок поїсти. І на продаж в мене дуже багато в мене клієнтів іменно на домашнє яйце, на зерні, на мішанках, а не на комбікормах, ото як у магазинах продаються. Оно, співуни мої. Ай, мої красиві курочки, мої дівчатка, гарнюнькі, дівчатка і петушочки. Ти чо клюєш? А ці молодіж, кстати, підростають, ой, б'ються. Б'ються, кстати, друзі, із курями, з оцими Ломан Браунами. О, дай Бог, що на весну чи там на літо посідають оті чорні курочки та сіренька Машка знову на яйця, як посідають, я їх усіх посаджу, щоб були курчатка. Бо оце Ломан Браун, вони там, ну, як кажуть, рік, півтора, максимум 2 роки, і вже вони дуже-дуже погано будуть неститись, нестимуться дуже погано, тому треба їх вже міняти. І, якщо чесно, друзі, в мене бажання йде на своїх курчат. І на курчат не тих, що виведені, а на курчат із тих, під якими, ну, на яких сиділа квочка, щоб квочка виводила курчаток. Вони, ось у мене як було 6 курчаток, так вони і виросли, отакі вже здоровенні. Вони 29 червня вилупилися. Наразі листопад, друзі, погляньте, які вони. Ось, погляньте. Оно, погляньте, які вони здорові, жирненькі, гарненькі, нічим не боліють, навіть їм усе по барабану, якщо чесно. Якщо ото були дощі і було прохолодно, то ці курочки їм треба якась підтримка, треба вітамінки додавати, щоб вони не захворіли. Ну, вони з ними треба, оце з Ломан Браунами треба сюсюкатися. Да, вони трохи заморочливі у розведенні. Але, ну, друзі, я вже розповідала, але ще раз наголошую, за місяць я відбила те, що я їх купила по продажу яєць, то воно дуже швидко все відбилося. Якщо правильно годувати, якщо правильно до цього всього підходити, то все воно вигідне, все воно добре. Але все одно, друзі, хочу вже, як оці курі Ломан Брауни, ну, перестануть нестися, як вони зовсім вже перестануть нестися, я не збираюся їх вирізувати, просто тому, що через 2 роки вони не будуть нестися. Як сама побачу, що вони вже не несуться, Тоді вже будемо там чи тушонку робити, чи що, не знаю, щось там уже з дітьми посоветуємося, щось будемо з ними робити. А курей більше, ну, от таких от я, скоріш за все, не буду заводити. Я буду з-під квочки тільки курочок, яких виведуть мої квочечки. Отак вони, ті курчата, які вивелися з-під квочок, вони не хворіють. Вони не такі оце, як, ну, як оці, що виведені, скажімо так, отаково, що це кроси, що це десь вони там у клітках держалися. У мене курчата ніколи в клітках не содержались, вони бігають в мене везде. І тому оце, друзі, тому оце така во, друзі. Отак, хай вони їдять вітамінки, хай бігають по всьому дворі, бо, ну, холодно, друзі, холодно. Холодно. Мінус 4. Ось чудо за мною бігає. Зараз трохи пройдемося по городу. Хоча вже там нема що, друзі, якщо чесно, показувати. Не вспіла я, єдине, друзі, обідно мені, не вспіла я зібрати редиску. Ну, після такої температури, звісно, вона вже померзла, їй вже, ну, скоріше за все, ось, бачите, їй вже кабздець, скажімо так. І що в мене тут? Кінза. Кінза, скоріш за все, такого морозу не видерже. Вона, мабуть, перемерзне та буде їй капець. Трохи кропчику. Кропчик відійде, друзі, я вже так садила. А от петрушку навіть учора я трохи підіймала сніжок. Отакого, отак сніг підіймала. Петрушка не боїться морозу. І я собі рвала до борщу та їла. Ось, бачите, петрушечка не замерзає. Ось о моя гірчиця, це сидерат. Добре вимерзла. То й буде вітамінка до земельки. Отакого, друзі. Отакого на городі. А Іван не скинула листя. Яблуньки майже всі не скинули листя. Черешня не скинула, воно вишня не скинула, малина не скинула, друзі. Ну, якось, бачите, отаково. Отаково. Тут все замерзше, піду отаково по земельки навпростець. І покажу вам ось маленька черешня не скинула, воно не скинула. І смородина по річки, ото червона в мене. Ну, в общем, не знаю, що на слідучий рік буде. Ну, надіємося, що буде врожай. Так, тут все добре сніжком поприкидало. Це тут у мене помідорчики росли. Я добре закидала це, курник вичистила, теплу підстилку. А, ще, кстати, мені хтось казав, що треба, щоб курячий послід десь рік перегнивав. Друзі, він і так рік перегнивав, він в мене був в качестві теплої підстилки. Так що це дуже добре добриво, яке можна відразу всипати. Але це ж не відразу, це ще всю зиму воно в мене тут буде перепрівати. Так що от таково. І тут ось у мене часник посаджений, наразі морозець. Там в мене воно листя горіха присипано. Зараз візьму вила та закидаю, як я вам і казала, оце місце, де я садила часник, щоб земелька під ним не розмерзалася. То наразі це я зроблю і потім піду вже за дровами. Ось о, чудо, бачите? Друзі, велике дякую всім за теплі слова в коментарях, за перегляди, за лайки. Усім, усім велике дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий час. Слава Україні, друзі!